Зінгель. Перевів Митник. Влучає в Хмеля м'яч. Митник ще удар. І вже стандарт. Ось. Віддає. Пробиває Митник. Хмель. Проти нього Шульга. Хмель. Коваль підхоплює. Холін вийшов. І певну допомогу на лаві запасних. І без Дениса Валкового А Т Л. Гравець, який добре себе показує. Це був матч, у якому саме біло-сині здобували наприкінці свій заліковий бал. Охріменко. З лівої рикошет тут. Лисюк продовжив. Тим же флангом удара від Горовенка. Кіпер відбиває. Охріменко. Передача і момент. Гол! Забиває А Т Л Михайло Денисов. І кут, який він замикає. Номер один за командою А Т Л один нуль. В першому таймі Михайло Денисов забивав. Зараз момент. Жихарєв. Жихарєв з лівої. Митник і Митник! Гол забиває Денис Митник. Денис Митник, друзі, четверта хвилина. М Л П Ко зрівнює рахунок у цій зустрічі. Переведення низом. Прихоплене Митник по порожніх пробиває. Друзі. Чіпляє м'яча рукою Артем Охріменко. І побачив він перед собою пряме червоне світло. Артем Охріменко. Артем Охріменко. Але зараз його вилучають арбітри.
І, по суті, весь другий тайм номінальні господарі гратимуть без Охріменка. Зараз ще й в меншості. Мало того, вже на сьомій хвилині по перерві номінальні господарі А Т Л бере хвилину. Треба ще витримувати в меншості. Тут е, допомагає голкіпер. Митник одержав від Стрельченка. Правіше. Ус. Ус прострілює. Відскок до Митника. Денису у ближній. Рахунок у нас нічийний один один, але є певне враження, що Горовенко на Денисова. Михайло пробиває, і м'яч після рикошету йде до рук голкіпера. Тут контрвипад кидає швидко голкіпер. Лимар. Рикошет і гол! У ближній м'яч іде після рикошету, друзі. Саме екватор другого тайму, два один М Л П. Лисюк. Ващук. Коваль. Денисов. Денисов пробиває. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. тридцять четверта хвилина. М Л П Ко. Атлет. А Т Л, даруйте. два один. Рахунок. Митник. Зміщення до центру. Удар. Сюк. Коваль. Коваль запускає. Ващук. Ващук головою. Стрельченко. Митник. Шульга. Митник. Лимари. В нього момент. Коваль. Удар з лівої. На місці Лук'яненко. Шульга запустив. Лисюк. Хмель підкаті Стрельченко. Він зачепив ногу Хмеля. Рефері. Рефері Дмитра. Жовта. За кілька секунд розпочинатимуться заключні доленосні для обох учасників. шістдесят секунд чистого часу.